Мешканці Шепетівки спостерігають за активними роботами з ремонту дорожнього покриття по вулиці Героїв Небесної Сотні, яка є однією з центральних вулиць міста. Думки Шепетівчан з цього приводу розділились. Деякі радіють, що дороги міста приводять до ладу, а інші кажуть, що зараз це не на часі. Дорешно чи не дорешно? Я не знаю, звідки гроші беруться, як їх виділяють. На дрони з пенсіонерів збирають, а тут роблять дороги. На армію треба кошти перераховувати, а не на дороги. Ну, з другої сторони, теж давно в нас не ремонтувалися дороги. то і, ну, Звісно, перша очередь це на, на армію. Дороги теж треба бути. Війна війною, але їх їздити по чомусь теж треба. Ну, я просто не знаю, які їхні ці. Він фінансовий цей, але на ну, друге треба, коли їх треба теж робити. Я рахую, що не на часі. Це моя суб'єктивна думка, але я думаю, що ні. Що ці гроші все-таки можна виняти з бюджету і перерахувати їх на армію через те, що ми скидаємося по 5 гривень, по 10, кожен раз постять, кожен раз волонтери не знають, звідки брати. І так, да, я рахую, що без дороги я б на сьогоднішній день могла перебути. Добре, що роблять, бо аварійна вулиця була, мені здається, що треба робити, але якось. Можна було б розділити це на декілька етапів. Я думаю, після перемоги це було б краще зробити. Ну не на часі, звичайно, але їздити по ямах теж не дуже хочеться. Я думаю на часі. Хай, хай хоч колись, але щось, щось зробили для Шепетівки. І це не означає, якщо йде війна, нічого не робити для розвитку міста, для добробуту, я рахую. На... Це моя думка особисто, я рахую, що це не в часі. Ні. На війну треба гроші. Ну, на мою думку, ясно, що це лишні гроші. Зараз війна. Значить, все повинно бути на війну. Нащо це їх робити? Зараз війна йде, зараз стільки треба, то в нас пенсіонерів забирають і ці гроші, і все таке. І, і хто я знає, де воно кажуть на війну, на війну, а, все, а, а самі роблять цього, хіба це час? А? І хіба це можливо? Ні. Ні, і взагалі на війну треба дати, щоб солдати там у діті були взуті, зима йде, і і їли добре, і, і все на війну, тільки на війну, щоб хлопцям цим було добре.